Будемо зараз говорити з Родіоном Кудряшовим, заступником командира 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України, майором. Пане майор, доброго вам ранку.
Бажаю здоров'я вам та глядачам.
Де перебуваєте зараз і які маєте новини?
Зараз безпосередньо 3-я окрема бригада знаходиться на доукомплектації та відновленні, скажімо так, після тяжкого проміжку часу, який ми провели на Бахмутському напрямку, це більше ніж рік виконували задачі. Зараз працюємо над тим, щоб відновитися, доукомплектуватися, провести заходи з доукомплектування як особового складу, так і новітніми технічними зразками, бронетанкової, автомобільної техніки, перейти на інший рівень виконання бойових задач, долучити більше безпілотних літальних апаратів, як і повітряних безпілотних систем, так і наземних систем, впровадити важливі для нас речі в майбутньому, щоб більш вдало виконувати ці задачі і повернутися на поле бою. Тому у нас є такий невеличкий проміжок часу для відпочинку, але, як ви зрозуміли з моєї доповіді, що відпочивати не будемо, будемо готуватися, тому що розуміємо, що ми потрібні на передньому краї.
Пане Родіоне, ми перед вами говорили теж з військовим Євгеном Ієвлєвим, з яким говорили про те, що він помічає все частіше, як цивільні люди реагують на військових, як деколи можуть казати, може вже досить воювати, поки у вас є цей так званий відпочинок, скажу так, ця пауза, яку ви використовуєте, звичайно, з користю. Чи у вас, напевно, є якісь розмови з людьми, які не є військовими, які є цивільними? Чи ви відчуваєте теж якусь таку, що збільшується ось ця прірва?
Скажу чесно, що дуже багато військовослужбовців, які повертаються з лінії бойового зіткнення, тобто з передової, в тому ж переліку є і безпосередньо я скажу за себе, ми вертаємося такими трішки перегрітими. Тому що ті умови, які там, вони надскладні, це як і побутові умови, так і взагалі стрес, навантаження, яке присутнє там. Бачу, як до цього відноситься цивільне населення. Здебільшого, звісно, це є підтримка, це є повага, але і, на превеликий жаль, дуже багато, у тому числі цивільних, не розуміють, що відбувається, починаючи від того, що не реагують на повітряну тривогу, ігнорують комендантську годину і так далі, і тому подібне. І мене в якомусь, скажімо так, напрямку це дуже дивує, тому що в нашій країні вже другий рік війна. На превеликий жаль, По нашим мирним містам ворог б'є ракетами і досі, навіть за таких, скажімо так, надскладних умов люди певним чином не розуміють. Хочу звернутися, да, там, скористатися вашим ефірним часом, в тому ж числі, і сказати, що, на превеликий жаль, на сьогодні це реальність. Реальність така, що нам потрібно змагатися за свою свободу та незалежність. І наша свобода та незалежність – це лише тільки після того, як ми будемо в безпеці. А безпека – це виход на кордони 91-го року і це повна нейтралізація сьогоднішнього тоталітарного терористичного режиму Російської Федерації. Тому це надовго, але ми обов'язково все зробимо для того, щоб зберегти нашу свободу. І ми зараз воюємо не за навіть себе, не за сучасність, а ми воюємо за наше майбутнє, майбутнє наших дітей, яке ми прогнозуємо буде свободним, з мирним небом і незалежним.
Продовжуючи там тему, яку ми теж підняли ще в попередній розмові, як пояснити молодій людині, яка не хоче йти воювати, чому вона має йти і воювати за звільнення Донбасу, де і так все вже зруйновано, де багато населення мають проросійські настрої. Як пояснити цій людині, що вихід на кордони 91-го року – це життєва необхідність для цієї людини?
Щодо того, що зараз відбувається, є певні, скажімо так, і такі анотації з того, що так чи інакше потрібно там фіксуватися, потрібно йти, не дай Бог, до якихось там перемовин і так далі. Але ще раз повторюся, потрібно зрозуміти, що поки російська влада, терористична влада не впаде, це наш такий одвічний історичний ворог, то ми будемо в небезпеці. І нашій свободі весь час щось буде загрожувати. Тому на сьогодні, як би це не звучало, нашому поколінню випав такий час, що ми можемо врешті-решт розставити всі крапки над «і», якщо можна, да, дозволити собі таке словосполучення, і вибороти нашу свободу. Росія не здасться, Путін не зупиниться, вони зайшли надто далеко. Дуже багато горя на нашій землі, дуже багато, багато горя нашій нації. Такими, знаєте, моментами, як Спонукання до прощі нашого народу я займатися не буду. Я скажу наступне, що потрібно робити все для того, щоб врешті-решт довести історичну правду, врешті-решт добитися повної безпеки і незалежності нашої країни, і продовжувати чинити опір і йти до перемоги.
Ваша бригада одна з найбоєздатніших, одна з найефективніших, і це відомий факт. Тим не менше, ви зараз на відновленні. У нас засекречені дані про втрати. Очевидно, що вони є. В цьому сенс та відновлення. І ви будете займатися також рекрутингом. І питання болюче – це те, чи нам є сенс далі, наприклад, не розповідати про наші втрати, тому що тоді ті люди можуть просто не розуміти. У нас ж там мільйон військових в армії, що взагалі відбувається? Хай собі воюють далі, чи що мало, чи що мільйон. Он росіян тільки 400 тисяч, якщо вірити нашій розвідці, нашому СБУ.
Дві формації, про які б я хотів сказати, це рекрутинг і мобілізація. Щодо мобілізації, на сьогодні дуже важливо, щоб вся ця робота навколо мобілізації працювала з двох сторін. По-перше, да, це більш ефективна мобілізація, більш ефективні адміністративні законодавчі акти. Те, що відбувається на зараз, мене не зовсім влаштовує, скажу вам так. Те, що там ТЦКшники ходять зі зброєю по ресторанах разом з Службою безпеки там і так далі, і тому подібне, все це нормально, але для мене виглядає не досить добре, тому що тих же органів, які мобілізують, їм не надали певних, скажімо так, прав. Сьогодні за те, що людина не бере повістку, скажімо так, відмовляється це робити, їй світить виключно адміністративне правопорушення. На сьогодні під час війни я б ці процеси формував до кримінальної відповідальності. Щодо певних аспектів, наприклад, з цивільної сторони, як зараз цивільні відносяться до мобілізації після певних, скажімо так, у тому числі і помилок влади в медіапропаганді, коли говорили, що все гаразд, все ненадовго і все скоро закінчиться. Тому ці два процеси, вони повинні йти назустріч один одному, а не навпаки віддалятися. На сьогодні влада повинна робити щодо мобілізації все понятне для цивільного населення, ну тобто сроки, пункти відправлення, кінцева точка військовослужбовця. Якщо військовослужбовець майбутній хоче попасти саме в ту чи іншу спеціальність, йому потрібно дозволяти це робити, ну і так далі, і тому подібне.
ТЦКшникам і всім, хто мобілізує, да, це потрібні дієві механізми і так далі, і тому подібне. Тому в цій формації ці процеси повинні йти назустріч один одному. Люди повинні розуміти важливість перебування війську, і так чи інакше війна вже коснулася кожного, але ми повинні розуміти, що це надовго, і нам себе боронити ще довгий час, поки ми не переможемо Росію. Ну і влада повинна зрозуміти, що потрібно запускати такі ротації волн для того, щоб оновлювати військо, так як ви сказали вище, і це є абсолютною правдою, війна кровопролитна, війна довга, і противник не такий вже, скажімо так, слабкий. Противник має переваги в кількості особового складу, переваги в кількості засобів, і нам потрібно це не те, що компенсувати, а нам потрібно навпаки розвивати, злагоджувати, взаємодіювати військо і робити все для того, щоб перемагати мізками. Ну і останнє, користуючись нагодою, ми зараз знаходимося на відновленні. Рекрутингова кампанія 3-ї окремої штурмової бригади працює, тому ті, хто по якійсь причині зараз не у війську, по якійсь причині зараз не прийшов до цього, прошу вас переглянути свої погляди, подивитися в реальність, прийняти сучасність і долучитися до Збройних сил України, зокрема до 3-ї окремої штурмової бригади.
А власне, як триває зараз рекрутинг?
Чому саме третя штурмова бригада має бути цим вибором? Так.
Скажу так, що ми, як 3-я бригада, змагаємося за якість. Я гадаю, що це нормально, це буде справедливо, да, і правдиво з моєї точки зору. Ми все робимо для того, щоб наш особовий склад був максимально підготовлений. Ми проводимо декілька етапів підготовки. Це етап підготовки в рамках Збройних сил України, це етап підготовки вже безпосередньо під рівнем бригади, і потім етап підготовки військовослужбовця вже в підрозділі, де він знаходиться. Друге – це комплектація. Так чи інакше, ми працюємо над тим, щоб доукомплектовувати військовослужбовців в нашій бригаді засобами як і захисту специфічними, да, так і дуже багато приділяємо уваги щодо озброєння, оснащення військовослужбовців. Ну і третє – це командування. Ми молоді люди, сучасні люди, здебільшого маючи військовий досвід з початку 2014 року і продовжили його зараз. Робимо велику ставку саме на планування, на взаємодію і на підготовку всіх процесів і заходів, які відбуваються на передньому краї.
Тому ці три аспекти, я гадаю, є ключовими. Ну і основний, у нас є вже злагоджений колектив, є люди з досвідом, які пройшли не тільки 14 років, а вже і дуже багато операцій під час широкомасштабного вторгнення. Хочу скористатися нагодою, долучити всіх бажаючих добровольців до нашої великої сім'ї 3-ї окремої штурмової бригади.
А як триває рекрутинг, ще коротко скажіть, будь ласка.
На сьогодні рекрутинг триває за допомогою анкет, які ви можете побачити на будь-яких рекламних, скажімо так, рекрутингових плакатах, відео в інтернеті, заповнити анкету, пройти співбесіду і почати після співбесіди проходити курс молодого бійця, після чого ми навіть йдемо на те, що допомагаємо підготувати всі документи, які потрібні, пройти весь на сьогодні цей бюрократичний шлях і долучити військовослужбовця до нашої бригади.
Яка кількість охочих зараз?
На сьогодні охочих досить велика кількість, але ви розумієте, що на рівні бригади ми не зупинимося, нам потрібно розвивати військо, потрібно зростати, і наша військова частина буде зростати. І це залежить від того, як швидко ми пройдемо всі ці заходи, у тому числі з рекрутингом.
Третя армія?
Ну, будемо дивитися. Я думаю, що нашій країні не буде заважати потужний, сильний такий механізм в форматі Збройних сил України.
Дякую вам, пане Родіоне, за розмову. Родіон Кудряшов, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України, був з нами на зв'язку. Ви всі чули цей заклик. Один з найефективніших, один з найпотужніших, найсучасніших юнітів української армії. Зараз проводить рекрутинг, і це прекрасна, насправді, нагода для тих, хто відчуває сили і мужність боронити Україну зі зброєю в руках.